Ну ось і все. Це кінець. Це остання серія серіалу "Детектив не в ті руки" першого сезону. Так, я вже сам вирішив, що буде, де, ну, як мені сказати, як вам сказати, мені теж подобається, що я придумав такий серіал, і я не думаю його якось так по- покидати на першому сезоні. Тому це остання серія, десята серія пер... першого сезону. Я таки запланував. Ну все, давайте переходимо. Ні, це безглуздя. Мої видіння не можуть бути правдою. Хоч би не впасти, хоч би не впасти. А, я падаю. У мене що, якась роль зіграти Білі Джина чи що? Billie Jean is my sunshine. Oh, Billie Jean. Ту. Такс. Такс. Попробую я якось я те саме, що і було в видінні. Ох, нічого не впало. О, там. Фільм скоро про Біллі Джина. О, розпочне. Ось ось розпочнеться, не хочу їм все тут. Але видіння, може, видіння і правда. Добре, подивлюсь, що тепер мені кажуть видіння. А, а. Ти не вс- Будь ласка, будь ласка, я хоч поміняю своє лице, поміняю свою програму. Добре. Та знай, запізнився ти на п'ять хвилин. У тебе немає вибору. А, а, а. Вони мене не врятують. Вони мене не врятують. А, а, а. А вже я робот. Яка в мене має бути біль? А. А. Сьогодні у мене день народження. Думаю, сьогодні буде без пригод. О, привіт, Джеку. Ти тобі чимось порадити? У мене таке враження, що я народжую. О! А, ми ж наші друзі. Не Тебе. Ах. Хоч би це було видіння, хоч це було хоча б сон. Ні, це не то і не то. Благаю, я все зроблю заради вас. Ти клянешся? Так. Тоді. Господи, помилуй. Біжати! Стояти! Ти м- ви мені не указ. Що ти сказав? То що чув, блін, дурило. Ну, фух, може я тут буду. А, Готі? Так. Є. Ні. Це навіть не видіння. Що? А. Я дам тобі спокій тільки тоді, коли ти мені допоможеш. Добре, що сталося? То пам'ятай, друзі проти тебе. Так, так. То ось як це сталося. А, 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 а. Я стер їм пам'ять, що були проти тебе. Та вони іще й стали проти мене. Попроси братів, але зараз не мене. Ні, я знаю, як їх можна повернути, але для цього потрібно загнати їх в твій офіс. Що ти схибнувся? Вони якраз в мене там. То чого ж ми кидаємо? Що вперед? Що таке сказав, значить, ти маєш їх і покінчити з тим характером. Добре. Я не переміг тебе, Готі, проте я, я допоможу. А, а, а. Що сталося? Що сталося? Що сталося? Нічого. Але ми не перемогли Готі. Точно! Це могла бути його заманка. А, ну що? А? А. Що там? Закритий. Ах.
Так ось Джек Кракен. Він може проламати ту стіну. Він може вниз спуститись. Але я не думаю, чи з нами він зможе. То що тепер робити? Що ти мене питаєш, блін? Питай в Джека, чи він нас витримає. Ну, або я не знаю. Я. Так, я вас можу витримати, але потри... У мене спочатку план. План вже є. Ні, план точного тікання. Квартал, мапа. О, чорта, я вже про це і не подумав. Ну, ось бачиш. І потрібно, а потрібно було. Ну так. Добре, що посидимо тут два дні. Та й будемо. І думаю, за два дні придумаємо. Так. Ех. Орел. Орешком. Орел. Стоп. Геть, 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 геть. Ех, це не допоможе. Це безнадійно. Ех. Я вже голодний якось. То я теж. О, точно. Я не знаю, навіщо я це з собою ношу, але. Ех. А, да, а, ё-моё, а, ё-моё. Тако? Одне єдине? Добре, на тобі. Так. Ех. Ну що ж, всі поїхали, був вогнемет. Добре, давай. Ну, підпалимо стіни. Гей, що ти робиш? Що ви казали? А. Вибачаюсь, ми не зможемо. То поміняли це. А, так? Ти так хочеш? Так без вогнемету побудеш. Ну, якщо ти так просиш. Ой. Угу. Ах, як добре, коли ти робот.